Вітаю наших глядачів! Сьогодні ми будемо працювати в іншому форматі, і я готуватиму не сама, а з нашими гостями. І це будуть люди, представники виробництва, які працюють щодня для того, щоб на поличках ваших магазинів з'являлася свіжа і якісна курятина. І сьогодні цією людиною буде пані Ольга Романюк, технолог по кормах. Пані Олю, добрий день.
Мої вітання.
Дуже символічно, що моя перша гостя якраз спеціалізується на розробці якісних та натуральних кормів для птиці. І разом з Ольгою ми будемо готувати запечені баклажани з курячим філе від торгової марки «Чебатурочка» – селянська курочка. Олю, скажи, твій рецепт можна вважати збалансованим по кількості білків, жирів, вуглеводів?
Мій рецепт для птиці, так, і для сім'ї теж.
Для приготування нам необхідні овочі, сир, спеції і, звісно ж, філе.
<laughs> Пропоную для початку відкрити і нарізати філейку на шматочки. Дуже гарні шматочки.
Оль, а скажи по секрету, чим ви годуєте вашу курочку?
Я тобі скажу по секрету, що секрету немає ніякого. Бройлерні раціони складаю так, щоб вони були максимально збалансовані по протеїну, сирому жиру, метаболічній енергії, амінокислотах та інших поживних речовинах, щоб наша птиця отримала максимально зі свого раціону все, аби надалі вона була корисна для тих, хто її споживає.
Раціон ваших курочок завжди під постійним контролем, так? Саме тому вона така смачна.
Звичайно, вона під постійним контролем. В нас є власна виробничо-технологічна лабораторія, де працюють висококваліфіковані працівники. Все обладнання – це високостандартне європейське обладнання. Дівчата на ньому визначають поживність, визначають якість, безпечність готової, готових кормів, сировини, яка заходить для виробництва цих кормів. Під постійним контролем навіть вода птиці, яку вона споживає. Тепер беремо баклажани
Угу.
і нарізаємо їх кільцями.
Як ви підбираєте сировину для кормів?
Основні кормові нутрієнти ми їх обирали, скажімо так, з практичним досвідом із проведенням ряду кормових експериментів. Перш за все, ми проводимо аналіз самих пропозицій, які готові нам надати постачальники, на відповідність усім нормам якості і безпечності. А вже далі ми дивимося, яких досягаємо успіхів при вирощуванні птиці саме з тими чи іншими кормовими добавками або сировиною. Хочу тобі зазначити, що зараз важливою для нас є співпраця з вітчизняними як виробниками, так і постачальниками, які нам поставляють сировину і кормові добавки.
Зараз ми беремо, викладаємо на деко нарізані кільця з баклажанів, потім замаринуємо філейку і почнемо нарізати овочі і обсмажувати їх. Раю, я зараз замариную нашу філейку, а ти нарізай овочі кубиками. Обов'язково додаємо соєвий соус. Посолимо і поперчимо трішки пізніше. Нехай зараз м'яско візьме соєвий соус. Дивись, Раю, ми подрібнюємо з тобою овочі. До речі, сировина, яка йде для виробництва комбікормів, теж подрібнюється. Обов'язково ці частинки мають мати встановлені певні розміри. Вона вся після цього однорідно вимішується, всі компоненти корму, обробляються парою, гранулюються і вже маємо тоді готовий корм для птиці. Обов'язково треба натерти сир і підсмажити нарізані овочі.
І, Олю, поки я буду смажити овочі, ти натирай сир.
Окей, давай. Знаєш, є такий цікавий факт. В корма для птиці обов'язково включено рослинні олії. Це може бути як соняшникова, так і соєва олія.
Не одну мене цікавить такий цікавий дуже факт. От скажи, чим же ж треба нагодувати ту курку, щоб вона виросла настільки швидко до такого великого розміру?
Ну дивись, бройлер – це високопродуктивний генотип в порівнянні до свійської птиці. І бройлер виростає для своєї забійної ваги, яка в середньому це десь, ну, до трьох кілограм, два з половиною, е, за сорок два дні.
Ого.
Але для того, щоб ця птиця виросла і була максимально здоровою, поживною, мала м'яско, повинні бути для неї збалансовані корма повністю по всіх показниках.
Я правильно розумію, так? Тобто це спеціальна порода птиці, яка при даних кормах і при певних умовах виростає до таких розмірів за сорок два дні, і це для неї є абсолютною нормою.
Так, це є абсолютна норма. І, до речі, можеш розказати своїм дітям, що в середньому птиця з'їдає за цей період, одна птиця з'їдає до п'яти кілограм корму, який її насичує всіма корисними речовинами. Дуже багато над цим і дуже багато років працює наука, працюють видатні селекціонери, видатні науковці, щоб кожен раз все було якісніше і було краще. Раю, давай ми зараз підперчимо і підсолимо ці овочі.
Ммм, як гарно пахне.
Правда?
Полюбляю готувати саме цю страву. Восени вона така сезонна, вона така кольорова, дуже смачна. Ти переконаєшся в цьому.
Так.
Давай змішуємо. А ти, будь ласка, посоли і приперчи ще.
Олю, а скажи, будь ласка, от е, спеції відіграють важливу роль у приготуванні будь-якої страви. А чи використовуєте ви сіль там, чи перчик, ну будь-які спеції в приготуванні кормів?
Використовуємо. Для птиці в корма ми додаємо завжди сіль кухонну. Також є екстракти гіркого перцю, тимолу. В деяких випадках навіть це може бути і кориця. Саме тому корм має дуже такий приємний аромат. І, до речі, він дуже корисний для травлення самого, для засвоювання кормів для птиці.
Е, Олю, не знаю, як тобі, а мені в дитинстві завжди було цікаво, як, як смакує корм для тварин. А скажи по секрету, так між нами, дівчатами, ви куштували корм для вашої птиці?
Його, звичайно, можна покуштувати. Там повністю натуральний склад, весь рослинний. І я тобі ще раз повторюсь, він весь перевірений, і деякі нормативи навіть є вищі, як для харчової промисловості.
Ну, але куштували?
Куштувала? <laughs>
Я знаю, що раціони для птиці відрізняються одне від другого. І можеш про це якось розказати, чим вони відрізняються?
Основні вимоги для раціонів, вони повинні відповідати віку і кросу птиці. Найперше – це стартовий раціон, яким ми згодовуємо маленьких курчаток, яким від першого дня і по десятий день. Він максимально насичений різними вітамінами, поживними речовинами. А вже наступний, після одинадцятого і по тридцять п'ятий день вирощування, птиця споживає ростовий комбікорм. Це гровер один і гровер два. Саме в цей період птиця формує свій скелет, набирає вагу, і цей вже комбікорм відповідає, щоб вона правильно і гарно розвивалася. А вже на тридцять шостий день вирощування ми даємо птиці фінішний раціон. Саме від нього залежить, яка буде якість м'яса, які будуть смакові властивості, наскільки це м'ясо буде корисним, поживним і мати приємний смак.
Дякую за змістовну, змістовну відповідь, дуже цікаво.
Максимально натуральний, до речі. Так потрібно начиняти наші баклажанові кружечки, а далі ми їх присипемо сиром і в кінці зеленню, і поставимо запікати.
Так, так, так. Супер. І поки ми будемо займатися стравою, Олю, а розкажи мені, будь ласка, от в кожної, в кожного рецепта є свій склад продуктів, так? А з чого складається ваш корм?
Комбікорма виготовляються з різноманітної сировини. Це як зернові, так і білкові компоненти, рослинні олії, мінерали, вітаміни, також інші корисні добавки і натуральні. Дивись, можемо брати і пшеницю, і кукурудзу, сою, соняшник. Як я тобі розказувала, можемо брати навіть рослинні олії використовувати, приправляти різними фітобіотиками, пробіотиками, щоб птиця себе прекрасно почувала.
Тобто курятина виходить така смачна, корисна, поживна, саме завдяки вам в першу чергу, тому що ми теж чому їмо.
Звичайно. Весь виготовлений комбікорм обов'язково кожна партія контролюється.
Поки я начиняю наші баклажанчики, ти, можливо, поприсипай сиром, так?
Так, давай. Раю, пропоную тепер ці баклажани поставити запікатись.
Я вже відчуваю цей аромат. От ти приходиш в супермаркет, дивишся на пакування. От як ти обираєш продукти для себе?
Саме з цією позицією мені дуже легко. Я бачу синє пакування, і я йду і обираю, а все залежить від того, яку саме страву я збираюсь готувати для своїх рідних. Зазвичай найчастіше це філе. Воно максимально корисне, в ньому найменша кількість вуглеводів. Також зараз полюбляємо брати курочку в маринаді, дуже смачна. Рекомендую і своїм друзям. Є багато гарних схвальних відгуків. І в маринаді дуже смачно, як на природі, так і вдома можеш готувати. Це нам, як господинькам, дуже спрощує. Розумієш, ти відкриваєш, залишається тільки термічно обробити, приготувати якийсь гарнір, дуже смачно.
Дуже швидко.
Дуже швидко, дуже смачно, ти економиш свій, свій час, можливість є поспілкуватись з рідними. До речі, люблю е, якісь цікаві такі варіанти. От зараз нас подають в маринаді, кожен раз спробувати щось новеньке, скомпонувати з овочами.
Тобто на замітку господиням, до яких не, несподівано завітали гості.
Я впевнена в якості, знаєш, і е, завжди знаю, що на полицях лежить перевірений продукт, який відповідає усім вимогам, який є безпечний і максимально корисний. Так смачно пахне, mm-hmm. Напевно, наша страва вже готова.
Так. Тоді пропоную діставати.
Давай. М-м, аромат на всю кухню.
Вона така красива, давай її задекоруємо і будемо подавати.
Давай. Страва готова.
М-м, який аромат смачного.
Дуже гарно пахне.
І поки, Олечка, ти коштуєш, Я пропоную шановним глядачам готувати разом з нами з торговою маркою «Чебатурочка», селянська курочка. А також пишіть у коментарях, як вам наш новий формат, кого б ви хотіли бачити в гостях, які теми б хотіли обговорити. Підписуйтесь, пишіть коментарі, обирайте найкраще. Олю, дякую, що була з нами в гостях, дякую за страву, дякую, що приділила нам час. Готуйте разом з нами.
Дякую за запрошення. Пропоную тобі скуштувати і обов'язково гостити своїх рідних, друзів і близьких.
Так.
Завжди з найкращим дуже приємно готувати.
Дякую. М-м-м, смакота. Ну, я думаю, що смачніше нам буде з бліц-запитаннями. Це для тебе буде сюрприз. Отже, я розпочну, поки ти ще не встигла оговтатися, я разом з тобою. Олічка, розпочну з найпростішого. Яка найбільш поширена птиця на землі?
Звичайно, це курка.
Скільки корму з'їдає курка за час вирощування?
До п'яти кілограм. Я тобі сьогодні це розказувала.
Які породи птиці вирощує птахофабрика?
Це рос і коп.
Назви види субпродуктів, які випускаються в торговій марці «Чебатурочка», селянська курочка.
Серце, печінка, шлунки.
Вірно. Що смачніше, гомілка чи стегно?
А це залежить від вподобань.
В якій частині м'яса курки найбільше білка на сто грам?
Філе.
Що таке С Б К і як його ще називають?
Стегно без кістки.
Скільки видів маринадів випускають під торговою маркою «Чебатурочка», селянська курочка?
Один.
Скільки років ти працюєш на підприємстві?
З дві тисячі шостого року.
Це скільки років? Три факти, які найбільше тобі подобаються в твоїй роботі.
Це цікаво, це хороша команда і те, що це якісна продукція.
Що найчастіше ти готуєш для сім'ї з курятини?
В цілому з курятини я полюбляю готувати бульйон або ж якісь страви, в яких обов'язково є м'ясо птиці і овочі.
В якій країні світу найбільше їдять курку в розрахунку на одну особу населення?
Америка.
Ізраїль.
А, країні чи частині?
Країні, в країні світу.
А.
<laughs> Скільки часу тривав найтриваліший зареєстрований політ курки?
п'ятнадцять секунд.
тринадцять.
тринадцять.
Дякую, це було дуже цікаво. Сподіваюсь, несподівано і не дуже стресово для тебе.
Ні, мені сподобалось, дякую.
Дякую за компанію.